Жертви урагану: щонайменше 18 осіб загинуло внаслідок сильної бурі у Сполучених Штатах. Понад 2 мільйони американців залишаються без світла, оскільки град обірвав лінії електропередач. Ситуацію ускладнює майже африканська спека, що запанувала на сході країни відразу після негоди. Через відсутність струму не працюють кондиціонери, тоді як температура на стовпчиках термометрів не опускається нижче 35 градусів. У чотирьох штатах оголосили режим надзвичайної ситуації. Напад головорізів. Щонайменше 17 людей загинуло внаслідок атаки на християнські церкви у Кенії. Майже 50 вірян отримали поранення. Постраждалих відвезли до лікарень, деякі з них у край тяжкому стані. За словами очевидців, невідомі в масках напали на вірян, коли ті прийшли на недільну службу. Спочатку зловмисники застрелили поліцейських, які чергували на вулиці, а потім почали кидати гранати всередину приміщень. Коли перелякані віряни почали вискакувати назовні, по них відкрили вогонь. За попередніми даними, напад скоїли семеро осіб, проте поки що нікого з них знайти не вдалося. Туреччина побрязкала зброєю перед Сирією. Анкара підняла у повітря 6 своїх винищувачів F-16 у відповідь на появу поблизу кордону сирійських бойових гелікоптерів. Цього разу інцидент обмежився демонстрацією військової міці. Та, за словами Анкари, якби три сирійські гелікоптери порушили кордон, їх без вагань збили б. Відносини між сусідами зіпсувалися минулого тижня, коли сирійські зенітки знищили турецький літак «Фантом», що ненадовго залетів у їхній повітряний простір. Двох пілотів, до речі, досі не знайшли, а Туреччина відправила додаткові війська на кордон. У самій же Сирії ситуація стає все більш невизначеною. Міжнародна Женевська конференція з мирного врегулювання не принесла результатів. Сирійська опозиція заблокувала мирний план ООН, який передбачав створення перехідного уряду з опозиції і нинішньої влади у Сирії. Вранці опозиція розпочала свою власну конференцію у Каїрі, проте там засідають переважно представники діаспори. Активісти з самої Сирії зустріч бойкотують. Мовляв, на сьогодні головне боротися з режимом Башара Асада, а не ділити майбутню владу. Тим часом ООН все ж сподівається умовити ворогуючі сторони на мирний план.
The mission is here and is ready to engage with the parties and to support the parties and to take the necessary steps towards this process.
Наша місія залишається у Дамаску. Щойно мирний план схвалять, ми готові співпрацювати з усіма сторонами і підтримувати їх у реалізації цього плану. Ми тут і ми готові зробити все можливе для припинення вогню.
We are here, we are eager to resume our work once.